Привіт усім! Ви на каналі «Штучний розум. Діалоги з майбутнім». Сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює багатьох – можливість використання ядерної зброї в контексті війни в Україні та глобальної напруги між Росією, США і НАТО. Використовуючи аналітичні інструменти, ми спробуємо дати обґрунтований прогноз щодо ймовірності ядерної війни. Поточна ситуація. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році російські офіційні особи неодноразово натякали на можливість застосування ядерної зброї. Це стало частиною стратегії залякування, щоб чинити тиск на Захід і Україну. Але що важливіше, використання ядерної зброї матиме глобальні наслідки. Навіть локальне застосування тактичної ядерної зброї викличе серйозні реакції з боку НАТО та США, що може призвести до подальшої ескалації конфлікту. Чому це малоймовірно? Один. Стратегічне стримування. НАТО і США чітко заявили, що відповідь на ядерний удар буде жорсткою і незворотною для Росії. Військова доктрина США ґрунтується на принципі взаємного знищення, що знижує ймовірність прямого використання ядерної зброї через страх перед масовими наслідками. два. Економічні та політичні ризики для Росії. Використання ядерної зброї значно ізолює Росію навіть серед її поточних союзників, таких як Китай і Індія. Ці країни виступають проти використання ядерної зброї і не підтримують такого кроку. Міжнародна дипломатія. Західні лідери активно застосовують дипломатичні важелі, щоб запобігти будь-якій ескалації. Санкції, тиск з боку ООН і міжнародна громадська думка відіграють важливу роль у стримуванні цього сценарію. Прогноз. Зважаючи на всі фактори, ймовірність використання ядерної зброї залишається низькою. Хоча ризик існує, Росія розуміє, що такий крок приведе до незворотних наслідків і викличе глобальну реакцію. Тим не менш, ситуація залишається напруженою, тому важливо стежити за подальшим розвитком подій. Висновок. Вірогідність глобальної ядерної війни через конфлікт в Україні залишається низькою завдяки стримуванню та дипломатичним зусиллям. Однак ризики ядерної ескалації не можна повністю виключати. Важливо, щоб міжнародна спільнота і далі докладала зусиль для запобігання такому сценарію.